Марічка.
Доброго дня, шановні депутати. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Працюємо, воюємо, переможемо. Засідання 50-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання є правомочним, так як на засіданні селищної ради присутні 13 депутатів Іршанської селищної ради. Оголошую про свою участь у голосуванні. Ведеться відеозапис засідання селищної ради. У випадку тривоги спускаємося в укриття. Так. Пропоную обрати лічильну комісію. Прошу.
Пропоную Броннікова, Майзенко, Бондарчук.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за. Дякую. Утримались? Проти? Рішення прийнято. Пропоную затвердити порядок денний. Порядок денний у нас два питання. Про відшкодування різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Два. Про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідач Микитенко Віктор Васильович. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати за. Дякую. Утримались? Проти? Рішення прийнято. Пропоную затвердити регламент роботи. Засідання сесії 30 хвилин, доповідачам до 5 хвилин, обговорення до 3 хвилин. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Утримались? Проти? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про відшкодування різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Мазуренко не голосує. Прошу, Віктор Васильович.
Шановні депутати, на ім'я селищного голови надійшло клопотання та два подання. Ці подання та клопотання відповідають вимогам місцевої цільової програми про відшкодування тарифів, різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання та централізованого відведення. Відповідно до програми надані додатки, які передбачає програма, затверджена рішенням сесії. Тому, розглянувши дані клопотання, селищна рада вирішила провести відшкодування в розмірі 807 тисяч 593 гривні. А саме на відшкодування різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення для населення за грудень місяць 2024 року 428 тисяч 742 гривні та за січень місяць 2025 року 378 тисяч 851 гривню. Відділу фінансів Виконавчого комітету Іршанської селищної ради внести відповідні зміни у встановленому порядку до розпису бюджету Іршанської селищної територіальної громади на 25 рік в сумі 807 тисяч 593 гривні. Одержачу бюджетних коштів КП Іршанська КП забезпечити цільове використання коштів та відповідно до встановленої бюджетно-фінансовим законодавством звітності про використання коштів, виділених згідно з цим рішенням, надати підтверджені документи головному розпоряднику. Четверте, одержувачу бюджетних коштів КП Іршанська КП прозвітуватись про використання коштів на черговій сесії селищної ради. П'яте, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики.
Дякую. Прошу проголосувати.
Є питання. Дивіться, а хтось може взагалі розказати, довести, як проводяться ці розрахунки? Як? Що в нас, наприклад, на сьогоднішній день, я розумію, що це вода. Условно, 30 гривень ми сьогодні маємо куб, а де розрахунок, скільки от нова ціна, і скільки спожито тієї води, і скільки, ну, перемножили, маємо суму, звідки взялися 400 з лишнім в тому місяці і там як?
Доповідаю.
Як розраховується це?
Відповідно до подання і затвердженої цільової програми, тобто депутатський корпус прийняв програму, є додатки, які є необхідним до дальшого розгляду, де написано і є згідно цієї програми вимоги, наданий звіт про фактичні витрати на виробництво і реалізацію. Цей звіт є щоденно до перепрошую, щомісячно до кожного, те, що ми компенсуємо, є розрахунок витрат, за які відповідальність несе керівник підприємства та його адміністративний апарат, де розписано, скільки населення спожило, скільки бюджетні установи, скільки сторонні організації. Далі розраховано, що якби була вартість така, от така, то сума була б отримана комунальним, а є економічно обґрунтована. Економічно обґрунтоване вбачається, це вартість, наскільки збільшилась з моменту прийняття останнього рішення, наскільки збільшилась вартість електроенергії, енергоресурсів, паливно-мастильних матеріалів, зарплати і всіх інших пов'язаних з цим видатків. І оця різниця вони подають згідно даної постанови, і ми їх приймаємо до виконання.
Ну, діло в тому, що воду ГЗК, я так розумію, що продає по гривня 26 з ПДВ. Скільки?
Дві.
Дві. Це плече 11 кілометрів, постійно працюючі насоси. Електроенергія так само дорожає. Ну чогось 2 гривні і різниця в тарифах. Ну, для мене незрозуміло. І хай би показали нам оцю економічно обґрунтовану, як вони її розрахували.
Ну, слушне питання, через те є в рішенні сесії, що одержувачу прозвітуватися.
Сергій Станіславович, так що?
Ні, ну, то я думаю, що перед тим, як ми маємо голосувати, вони виступити мають і показати, що ось на сьогоднішній день люди добрі, от така ситуація, от настільки виросла електроенергія.
Ні, у нас є попереднє, кожне,
Хоча там частка тої електроенергії в вашій воді, ну, то пиль.
Дивіться, можливо, ось у нас у цій програмі, що програма відшкодування різниці в тарифах, можна внести зміни, щоб нам, наприклад, коли буде прийматися наступний раз, щоб були не тільки звіт, наприклад, цифри, так, ті, що ми бачили, а розшифрування тих цифр.
А у нас так.
Розумієте, підкладені документи. Що, от, наприклад, там спожита електроенергія.
Ну, якщо є цифра, то під її мають бути документи.
Ну таке ж про те й кажу, що
Так що?
Ну, а їх, я розумію, немає.
можна в програму внести зміни.
Ні, документи є, є підписи директора, є печать, є
Це якось так завуальовано, сховано.
Ну дивіться,
за...
Сергій Петрович, я вибачаюсь, давайте на слідуючий раз.
Да.
Перед тим, як вони будуть подавати оці всі розчоти.
Згоден.
Є у нас комісія, житлово-комунальна комісія, так? Є у нас бюджетна комісія. Провести спільне засідання і запросити всіх депутатів, хто буде зацікавлений, і подивитися всі ці цифри, так як
Приймається. Тільки за.
ну,
говориться.
Тільки за.
тому що ми ж даємо не наперед гроші, ми даємо вже за спожите.
По факту.
І ми, виходить, ну, вже будуть ці документи, які, ну, якби зміни внести і все на тому.
Все. Все зрозуміло. Тут і Лариса Петрівна присутня, тут і Віктор Васильович, плюс депутатська комісія, депутати зацікавлені.
Там для того, щоб уже раз назавжди нам позбутися, причому всі цифри, ті, що називав ось і Денисенко, і ті, ось, що Оксана,
Так що однозначно, Сергій Станіславович тут зрозумів задачі, які стоять. Все, кожну цифру підтвердить. Все.
Да, просто внести зміни і
обов'язково.
Приймається.
все на тому.
Все, добре, дякую.
Щоб там не була вложена зарплата бідної
Ну от ми можемо зараз, ми ж можемо ввести
Все.
бабушки.
зараз питання.
Ні, ми ж домовились на наступну. Ми робимо на наступну.
Ні, я маю на увазі, що ми ж можемо зараз, ось, наприклад, нашу позачергову сесію, маючи два питання, ми можемо доповнити ще третє, щоб на чергову сесію.
Не бажано. Давайте ми от всі тут знаходимося, ми на наступну сесію, якщо буде питання по відшкодуванню, має на комісіях все розглянуться, мають бути присутні депутати, які в цьому заінтересовані, і члени комісії.
Ні, то має бути вже зміни в програмі, щоб вже була програма змінена на чергову сесію.
І ми... Ну, програму ми можемо там зробити і першим пунктом поставити порядку денного програму, а третім чи п'ятим розгляд пойде.
Рішення за 10 днів виставляється. Це ж позачергова сесія.
Да, воно ж не...
Да,
Програму не можете.
Все.
ну ні, ну я ж питаю, чи можемо, чи не можемо.
Ні-ні-ні, все, добре, дякую, приймається. Я теж тільки за. Сергій Станіславович приготовить це все. Дякую вам всім. Прошу ставити на голосування. Проголосувати.
Ну почекайте, то ми тоді голосуємо за що? Просто за відшкодування.
Ну зараз ви зайшли.
Да, за відшкодування, за той порядок денний, який є на позачерговій сесії.
який є на сьогоднішній день.
Все, остальні питання ми будемо розглядати на черговій.
Тільки на чергову.
Да. Все, прошу.
Хто за те, щоб прийняти рішення про відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, прошу проголосувати поіменно. Бондарчук, Вальорко, Денисенко Катерина, Денисенко
Так. За.
За.
Олександр,
Так.
Дольнікова, Єрмаков,
Да.
Так.
Завадська, Заглада,
За.
За.
Кайдала, Каленська,
За.
Так.
Не голосуємо.
Мазуренко не голосує, Мазяр за, Примасюк.
За.
Синяк немає, Стрілець,
Немає.
Нема?
Сахненко.
За. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного. Прошу.
В зв'язку з тим, що прийнято вами рішення, проєкт рішення про відшкодування, ці зміни повинні враховані бути у змінах до бюджету. Тобто є розпорядження пряме вашим рішенням, що мені внести ці зміни до бюджету на поточний рік. Отже, зміни до бюджету стосуються того, що ми збільшуємо видаткову частину на цю суму і дохідну на цю суму. Змінюється відповідно і додаток, один із додатків, де вказано, що за цією програмою збільшується видаткова частина, а саме на суму 807 593. Додатки і рішення безпосередньо розміщені на сайті, змін ніяких не планується. Тобто тут тільки враховано одне це питання.
Дякую. Прошу ставити на голосування.
Хто за те, щоб прийняти рішення про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на 2025 рік, прошу проголосувати поіменно. Бондарчук, Вальорко, Денисенко Катерина, Денисенко Олександр,
За. За.
За.
Дольнікова, Єрмаков,
Да.
Так.
Завадська, Заглада,
За.
За.
Кайдалов, Каленська,
За.
За.
Мазуренко, Мазяр, за, Примасюк,
За.
Сахненко.
За.
Рішення прийнято.
Дякую вам. Питання порядку денного 50-ї позачергової сесії Іршанської селищної ради 8-го скликання розглянути. Дякую всім депутатам за участь у роботі сесії. Оголошую 50-ту позачергову сесію Іршанської селищної ради 8-го скликання закритою.